Не так давно телеканал «Тім» показував сюжет про прилучанина Володимира Ручина. Більше трьох років хлопець змагався з онкологічним захворюванням. Разом з Вовою за його життя боролись рідні та друзі, які не втрачали віри на краще і день у день збирали гроші на його лікування. На жаль, організм молодої людини не витримав чергового курсу хіміотерапії. Володимир Ручин пішов з життя. Йому було всього двадцять п'ять. Вже після того, як трохи оговтались від горя, близькі розповідають, на прохання допомогти Володимиру відгукнулось чимало людей. Родина навіть не очікувала такої реакції, тим більше в такий складний для усіх час.
Николай Васильевич Рожко. Вся основная помощь, основная поддержка, основная подсказка. Давайте сделаем так, давайте так, э, давайте то попробуем. Очень благодарна Кононенку, заведующему отделением онкологическим, его пе- персоналу, сестрам.
Дубіль Валерій Олександрович, Гмирянський Олександр Федорович, Авер'янов Олег В'ячеславович, Мирошніченко Анатолій Костянтинович, Варнавський Сергій Дмитрович, Дмитренко Олег Миколайович. Не можна передати словами тієї всієї вдячності до тих людей, хто відгукнувся на наше прохання про допомогу.
Друзі Володимира розвили бурхливу діяльність у соцмережах, створили групу, викладали туди пости, завантажили і відеоролик телеканалу «Тім» про допомогу.
Когда вышел ролик, и мы запустили в интернет его, сразу же буквально, вот мы его в шесть часов запустили, и в шесть ноль один уже отправлялись деньги ему на счет. Иногда отправлялись пятьдесят гривен, сто гривен. Были колоссальные суммы, когда пять тысяч приходило.
Допомагали друзі, знайомі і незнайомі люди. Гроші приходили з Німеччини і навіть з Росії. Останню копійку віддавали навіть ті, кому вона самому вкрай необхідна.
Мужчина на колясочке и привез деньги. Я говорю, что вы, вам самим надо помощь. Он говорит: «Ничего страшного, мне тоже помогали, и я бы хотел тоже вам чем-нибудь, хоть чем-нибудь помочь».
Таким чином, друзі Володимира назбирали більше двохсот тисяч гривень. Однак вилікувати товариша не змогли. Гроші, які залишились, молоді люди хочуть витратити на благодійність, продовжать добру справу і будуть допомагати усім, хто цього потребує.